У нас вже завдання домашнє дають. Е, корисні для всіх. Ми тут всенькою сім'єю вже робимо і той, і вчимося одновременно. Тут треба жіночий, чоловічий рід, ну і всякі нові слова. Да? Юля, для тебе вже були нові слова?
Угу. Були.
Ми вже тут окончання, ну і всякі там в множині, як правильно писати. Ти що, ми скоро умні будемо? Ха! Я українську так не знаю вже, як італійську. Що ти хочеш сказати?
Я б щось сказала.
Ну то скажи.
Та не буду, я соромлюсь.
За... Зараз я виключу той телевізор. А. Як каже Юля все время, боги мої, боги. Ти що, яке воно класне. Ну тут класне, а тут ще класніше. Ну, так ось застеляй. Красивенько. Ну, прикольненько. І головне, що м'ягенько.
А ну, Слава. Кинь та, кинь та динька. Два восемьсот шістдесят. Ого.
Почти три кілограма. І зато вчорашні і були маленькі посилки.
Ну да.
Ну, в смысле. І це ж.
Посилки. Прийшли посилки від Lidl.
Да.
<laughs> Зараз будемо розпаковувати.
Так, ну що, поїхали? Так.
Е, света хватає?
Света хватає. Три, два.
Розпаковка день второй. Це вже ми до мами приїхали. Вчора було мало всього, бо були дині воно такі по три кілограма, три кілограма кожна. Сьогодні динька, цибуля, цибуля синя, а є біла така, як я люблю, що прямо аж глаз випадає, коли вкусив, така крепуча. Це я не їм, це ми Альоні завеземо. О, так, три помідорки, чотири помідорки, яблучко, персики, ще персики, персики. Ну і груші. Груші разні, мабуть, якісь. Одна такого сорта, одна так.
О, оце клас.
Так, це один пакетик. Поїхали, другий. Сині добавимо до вчорашніх. Морковка. Банани. Опять ось. Оце я не їм, ну це у нас тут, слава Богу, що Альона їсть. То їй на місяць, мабуть. Ще морква, помідорки. Ну і теж тут персики і груші. Багато персиків і багато груш. Так що, отак. десять кілограм, шість євро. Пожалуйста.
Все.
Коли це я тепер должна от це все, все поїсти, ви мені не скажете?
Так а що поїсти? Це ми Альоні завеземо. От, це я заберу. Це приготовиш. Остальне що тобі їсти?
Так покажи ще ту сумку з синіми, що ви мені привезли соки.
А, це ж ти вже Ютуб, Ютуб.
Соки. Ну, ну да.
Тобі і мені скинеш, я ж теж. Ну я правда вчора поки.
Ага.
Ну і ще ось пакет синіх.
Ви оце скупились на місяць з'їсти за три дня. Який смисл? Я не поняла.
Ну все, дивись, скільки синіх.
Скільки тут синіх? Ну, кілограму п'ять, наверное.
Давай зважимо.
А ти так не зважиш, треба ставити якийсь тазик. Не зважиш ти їх так.
Ну,
Маленькі веси.
Ну, кілограма три-чотири точно.
Надо. Ну, вони легкі вообще. А ну давай.
вони все легкі вони.
Давай. шістсот. Нет, шістсот двадцять, снимай.
Що ж там знімають? Ви строй... Не строители чи що?
Ну, скільки? Кілограм?
Підожди, щось воно вже.
Ну, я ж тобі кажу, важ по два, так хоч буде видно веси.
Воно переключилося.
Так, ти переключив, сніми. Окей. Ложи два. шістсот.
шістсот двадцять.
Окей.
Ну, шістсот.
Ну, хай шістсот.
Плюс триста тринадцять. дев'ятсот.
дев'ятсот.
Плюс двісті.
Кіло сто, кіло триста, тому що там були хвостики. Кіло триста і шістсот двадцять. Практично два кілограма. два п'ятсот.
Ну, три, да.
Да, майже три кіла.
три килограмма.
Окей. Ах, попросила один пакет. Получила. Я говорю, у мене, у мене фрукти кончились.
Ви ж казали фрукти.
Приїхали фрукти. С ума сойти.
Я вас тапки візьму.
Ладно. Угу. Семейство голодающих. Вы, блин, прекратите делать покупки. Чи ні?
Ни за что.
Ой, с ума сойти.
Мы взятки.
Не, давай сначала оце, бо це, наверное, надо. Це саме головне, в принципі.
О, да.
Да, покажи те, що ми купили.
Як буде Юля по цьому по-італійськи? Давай, давай лічиться.
Угу. Ora vi curo tutti. Сейчас я вас всіх полічу.
Та ні, ми Машу і Медведя дивимося.
А, і що там?
Точно. Маша в русській чи в українській версії каже: давай, давай лічиться.
М.
Так, це зараз будемо делать.
Чорна смородина. Ну, це маленька, я не знайшла кілограмової. Малина. Кілограм.
Лампоне, бачиш? А як називається обліпіха на італійському? Су-су-су. Сан, сандо, козако, сандо.
Що я сказала, що це на італійському написано?
Сан. А що не на італійському? Ні?
Там пів магазина написано
Лукошко.
Ні, Лукошко — це фірма.
Лукошку. Польська, наверное, скорее всего. Все обліпіха написано на русском.
Ну, в общем, не важно. Купили обліпіху, малину, щоб не делать цибулю з медом.
Да, а це Славі лікарство від цих болезней.
Да. От всех болезней.
Бачили, що знайшли е, це сало в Лідлі по...
Лідл. Панчета. Ні, ну це по скидке.
Да, це три сімдесят чотири, ну дешевше взагалі ніде не. Ну це со скидкою.
За килограмм. Это потому что по скидке.
А, п'ятдесят процентів скидки, це не так.
Ну. Так, ну ладно, поїхали.
Морковка, раз, два, три, чотири.
Морковка.
Це що, хмелі, а, це що ми що коріандр шукали, чуєте, у цих у хачапурівських магазинах продається.
Коріандр. Євро п'ятдесят. І тут його сто грам, причому молотий хороший коріандр. Это хальва.
Халва.
И это ихний арабский хлеб, ну, типа нашего, ну, вы поняли, да?
Это
Морковки сім штук я взяла. Потому що дуже багато баклажанів, надо что-то делать з ними. три кіла сахара, цукеру, десь там ще один пакет. І взяла, да,
і TikTok в помощь, понимаете? Вже надивилася, вже теж всякої.
да, зеркала мыть, вот это все, короче.
Оцим мить зеркала, то, що для стиральної машинки. Не оставляє ні розводів, ні потії, нічого.
Ну,
Що, ми може в машині теж собі помиємо?
не, ну я не знаю, може, може потіє, може не потіє, но хорошо удаляє известковый налет. Поэтому, знаешь, вот этих вот всех ляпочок, брызгочок, воно типа, от, із, да, типа воно лічить стиральну машинку.
Так іде, ідемо, значить, мазати всі ці дорожні знаки мити зараз.
Тобі помниш, як тобі на- набризгала із белья, що ти нічого не бачив, що твоя машина?
Так я до сих пор не бачу, я й благодарен.
А, ну так это саме, можна тряпочку і попробувати.
Стекло я відмив, а машина у мене вся тепер в цій гадості.
А, ну я не знаю, можна попробувати. Ну, головне, щоб воно тобі краску з машини не зняло. Короче, я ж свою селедку так і не з'їла, я ж дождалася своїх гостей. А, то ми, ми не все розпакували, Слава, у нас ще є ціла сумка продуктів.
Угу.
Селедка дождалась, хотіли ще купити, ну, ну вона, вона ре...
Мама думала все время, що це коврик для красоты, ви поняли?
Да, я думала, что это коврик для красоты, а это, оказывается, антишивало. Ну, в общем, я купила себе.
Ну, всі ж знають, да, що це то, щоб телефон, мелочь не їздила по машині. А воно продається в рулонах для, воно, для інструмента, для всього. І тепер у мами буде така серая. Як ви думаєте, подойдет серая к серой кухне, к серому холодильнику?
Под... Подойдет. Ну, якраз до серой ножки подойдет серая эта. Я даже ее обрезать не буду, Слава, хай вона чуть-чуть так звисає.
Чого це? Я обріжу, ти не будеш.
Зачем?
Ну, потому що мені в машині надо її кусочок.
А, тобі надо кус... Ну, ладно, потом заміряємо. Де наша ще одна сумка з покупками?
Яка?
Маленька.
А, все.
Ну, я ж думаю, там же ж ми ж, ми ж тобі купили супер это.
Юля, що ти сіла, як бідна, бідна родственниця?
Убирай от это.
Надо ж якось контент, контент, ну що ми там.
А що їй?
Це і просто ми її побили, та й вона тепер сидить там, наказана.
Я не признаюсь.
Все, сиди. Так, наконец-то я купила собі кофе со сливками, то що в мене позаканчувалося. І там ми купили кое-що, кое-що.
Наконец-то сахар.
Ну да, сахар, да. Капусточку сделаем еще раз с морковочкой и с... С чем у нас было? С зелеными помидорчиками. Слава сказал, улет. Надо повторить, потому что улет.
Вот то вообще, да, було.
И, смотрите, бонус-манус для Славы. Лимонное и апельсиновое варенье.
Варенье. Дуже хорошо з пряничками отими. А, ті, кстати, печенье дуже вкусні, що безплатно дали.
Ня-ня-ня-ня-ня. А, да? Ну так.
Як не странно.
Як не странно, так.
Ми шукали вафлі, а взяли печенье.
Боже, ребята, ви коли-небудь у мене дома бачили такий завал продуктів? Я, я вообще, я, я в легкому шокі. Альоні наварили супа, одвезли вже з фенхеля пюре. І, і от это тепер Славі я дарю бутилку оливкового масла.
Болеет, болеет наша Алена. Ну да, я ж з горла п'ю, замість пива зараз.
Купи, купила за недорого. Ти головне, щоб свій салат отой забрав. Ложи сюди до салата, і ти не забудеш. Так, ну все, готові ми покушати, їдемо на собрання в школу, на, на отчет родительский. Не знаю, хто там кого буде отчитувати, ну.
І знайомиться з українцями ще одними.
Ну да.
Так, це я вже знімаю, ти собі знімай. Я собі. Мамі кажу, скинеш тих два відео, що ми з тобою о- общі знімали. Вона каже, ага, ти зараз викладеш, а в мене потім дивитися не будуть. Я кажу, нічого страшного, в тебе там і без мене публіки хватає. А ті, хто наші, можуть і два рази подивитись, правильно? Ви просто в мене не дивіться два рази, завтра буде вам повторення від мами, повторення, е, як ото, мать учень.
Юля, глянь, яка малина красива.
Юля, йди сюди.
Одна в одну прям. Отборна малина. Э, я не помню, по-моему, или восемь с чем-то
І...
М, гарно.
килограмм. Ну, прям малина вообще супер.
На, попробуй.
Сейчас я килограмм сахара на вот этот килограмм.
А хули пробувати на мороженом?
Ну, вона морожена, да.
Так, що, мороженое?
А що, а що ти скривилася? Що ти морожене їсти не вмієш? Ти, ти що, морожене в дитинстві, дитинстві не їла?
Холодна сильно.
Угу.
Сильно холодна, да. В общем, сразу сюда килограммчик.
Спочатку була ідея, значить, що це діло змішати, а потім я кажу, що я люблю обліпіху, я люблю отдельно, а малину я люблю отдельно.
Не-не-не, нельзя.
Я б малину вообще без сахара б їв би.
Короче, этот агрегат и вот это вот.
Ну.
Надо найти Слава, я щось не пам'ятаю, скільки воно.
Та, короче, за все заплатили п'ятнадцять євро, це небагато. Кілограм малини тільки, самі подумайте, да?
Ну, в Італії так, так він і стоїть п'ятнадцять.
Пів кілограма обліпіхи.
Де-то я ценник потеряла.
Да, в Італії тільки малина п'ятнадцять євро. Це
І, і сказали, що смородина в них теж буває кілограмова, тільки треба подождати,
один із небагатьох случаїв, коли в нашому магазині реально купляють щось дешевше, ніж...
чим італіянському, так.
Е, да, бо, ну, як правило, ми туди ходимо.
Ну, там і вишня, і ежевика, там дуже багато всього було в заморозці. Ну, так як мені
Ходимо ми туди за вкусняшками самі. А, і з цією ж сільоткою, я так хотів вам розказати. Ми після того, як мама собі купила, ми два дня з Юлею її шукали по всіх лідлах, не знайшли. Потім психанули, думали, може, ми не там дивимося, але як це, обійшли всі магазини і все, оказується, вона буває там дуже рідко. От, і це мама все время на неї попадає. Ну, ми тепер будемо знати, що вона рідко буває, і будемо кожен раз брати. Хороша вещь така. Сейчас з цибулькою, з картошечкою в мундірах аж засвистить. Що, що?
зроблено
Ого, що це таке?
малинове мороженое. <laughs> Ні, просто моя машинка перебиває так, не так, як м'ясорубка перекручує. А ну, ми його зараз прямо в сирому виді розкладуємо по баночкам, буде лежать в холодильнику.
Так, а ні, воно мені кажеться, що ця піна з сахаром зараз осяде, і воно буде естественний цвет уже.
Ні, ні, ні. Ні, ну, естественно, трошки воно розморозиться. Ну, в даному виде это як малинове мороженое.
Так можна її так вже і наминати.
Ну да.
А ну, а, рекламна пауза.
<laughs> Візьми чайну ложечку, попробуй.
Немає в мене чайних ложечок, я такого не розумію. Так, а ну.
Холодненьке, Слава.
М. Юля, на.
Лекарство от страха.
Ой, солодка. Ой.
Класс.
Аж приторне.
Конечно, солодке. Вкусне?
Угу. Если б ще сахар на зубах не хрустів, ну він сейчас растає будем.
А ми він зараз розтає, да. Ну все, пересипаємо.
Короче, бомба. Все, никто не болейте.
Показує, каже, багато хто думає, що, каже, що це змія. Але це, каже, не змія, це ящериця. Да.
Короче, тут змеи-ящерки лазять. А ми наїлися цибулі і приїхали з сельодкою, приїхали на батьківські збори. Зараз будемо на них тут хекать, хай вони знають наших. Та і це ж Юля привела малого в школу, а тут усе повзала така змія. А, у мене десь відео є, то я його поставлю. Якщо знайду. Чи... Ну, це ж ви будете дивитися, наверное, вперед ящерку, а потім те я буду вам вже розказувати. Ну, в общем. Зрозумієте, ви ж у мене молодці, все розумієте.
Що тут змії повзають?
Да.
Нічого собі живий куточок.
За тридцять секунд до дзвоника відкриваються двері, я кажу: "Випускайте кракена". <laughs> Там ніколи сюди не пускають батьків в школу ні до школи, ні в час школи, ні після школи. Все, вони вилітають, збивають всіх з ніг.